Батьки, розкажіть, що у вас сьогодні за локація, що ви будете сьогодні продавати?
Надзвичайні речі відбуваються. Давайте екскурсія. Екскурсія, дивимося. Значить, це в нас фермерська лавка. Тут представлена вся продукція, яка виробляється в селі. Все ми робили самі, все хендмейд, найкращої якості. І в нас ексклюзив – це зона з хот-догами. Такого не було і не буде. Розкажіть, в чому ваша фішка?
У нас будуть супер круті селянські ходоги з селянською фермерською капустою, з булочкою бріош і смачними добавками і соусами.
У нас буде піца, картопля фрі, сирні кульки, дуже круті солодощі у вигляді картоплі фрі, лимонади. До речі, у нас будуть дуже круті іграшки.
3D будуть.
3D друк. Так що приходьте, купуйте.
Розкажіть, що у вас сьогодні буде тут відбуватися, продаватися, презентуватися?
Я не знаю.
У нас сьогодні будуть класні, смачні страви для благодійного ярмарку. У нас такий сьогодні невеликий пікнік і буде дуже смачно на підтримку наших воїнів ЗСУ.
Смачні пиріжки з м'ясом, з капустою, сирні палички, сосиска в тісті. Ну, як завжди, шашлик. Курячий, свиний. Приходьте, дуже смачно.
Благодійний осінній ярмарок 2025 оголошуємо відкритим!
Щось цікаве у нас тут відбувається, Марина Володимирівна, що саме?
Звичайно, так. Вас чекає лотерея і купа подарунків від нашого ЖК. Сертифікати чекають на вас.
Доброго дня. Розкажіть, як вам на ярмарці, що сподобалось, що купляли, що куштували?
Ну, какао, звісно, що дівчата атакували передусім какао, маршмеллоу, солодощі. Ну, а хлопці шашлик. Шашлик і дуже.
Смачний?
Я спочатку вони собі взяли, я у них скуштував і потім вирішив взяти для всієї сім'ї. Дуже смачно.
Правильно річ.
Да, все сподобалось. Компот вкусний дуже був, хот-доги, маршмеллоу жарене, все саме класне. Супер.
Дуже всього багато, я навіть не знаю. <laughs> Тут очі розбігаються, що купити, щось. Ну, дуже, дуже смачно. Мені сподобалось перший Б, перший А дуже сильно, ну, постарався, зробили свою зону. Да. Мені дуже сподобався отам от глінтвейн по 10 гривень. Дуже, дуже смачний, безалкогольний. <laughs> Сподобалось свято. Я хотів би, щоб побільше було таких свят.
Все сподобалось, все смачно, купляли печиво. Що ми ще купляли? Тірамісу, все смачне, все супер.
Мені дуже сподобалась панакота від команди Чомусиків. Дитині дуже сподобалось печивко.
Дякую.
Покажи, яке ти їла.
Гарбузик.
Смачне печиво?
Да.
Пахлаву. Бачите? Пахлава з горішками дуже смачно.
Ми купили майже у всіх все купили, пиріжки, які робить садочок, прям вообще дуже-дуже смачні. І головне, що діти в захваті.
Чудово, все купили, все поїли, смачно. Дуже весело.
Шашлик отменный, хот-доги супер. Ну, в принципі, нормально все.
А я виграв сертифікат. Детский магазин.
Сподобалося все, нічого не їли, не встигли, але все сподобалось.
Все дуже класно. Дякуємо за цю організацію. Софія Клубний молодці.
Саме більше сподобались ці пірожки з м'ясом. Це просто вообще смак дитинства, як в школі.
Ели сладости, ели много всего вкусного, всего и не перечислить. Все было замечательно, прекрасная организация, в принципе, как и всегда. И, конечно же, спасибо всем участникам.
Добрий вечір. Наївся. Піцу з'їв, солодощів наївся.
Просто бомба. Ще й собі набрав додому.
Дуже сподобалось, їли все, особливо глінтвейн. Дуже було смачненько.
Це сподобалося. Продали всі хот-доги.
Хот-доги були топові. На наступний раз бронюйте місця, щоб їх ухватити. Все класно. У нас взагалі все було класно, їли тільки своє. І правильно робили.
І шашлик від адміністрації дуже смачний.
Дуже круто, дуже. Ми он ходили з Вітою, продавали все, що напекли.
Дякуємо людям за щирість, за доброту. Всім привіт!
Я педагог-організатор. Я нічого не куштувала, але мені все сподобалось.
Я просто все взяла з собою додому.
Щиро, щиро вам дякую, великий уклін. Ви неймовірні. Я пишаюсь кожним, кожним з вас. Сьогодні ви показали свою згуртованість. Ви показали такий ентузіазм. Ви стали такою командою. Це дуже приємно дивитися. Я вам дякую.
Дякуємо всім, хто був з нами на цьому ярмарку. Чекаємо вас на весняному, вже можете готуватися.